За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 16 жовтня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі армія РФ атакувала Україну шістьома ракетами та 12 шахедами. Дві ракети та 11 безпілотників вдалося збити, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Авіаційних ударів зазнали Піщани, Дружелюбівка, Чернещина Харківської області, поінформували про події за добу в Генштабі ЗСУ. 15 жовтня російські війська провели наступальні операції під Куп'янськом, але не досягли будь-яких підтверджених успіхів, повідомили в Інституті вивчення війни. У селищі міського типу Борова до медиків звернулася 65-річна жінка, що отримала поранення під час обстрілу селища. Госпіталізована у середньому стані, поінформував начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов. 16 жовтня – Всесвітній день здорового харчування.